Огляд на станцію метро Лівобережна. Як ви бачите, на станції присутнє тактильне покриття. І це величезний лайк. Відкрили її у далекому 1965 році, а знаходиться вона між станціями Дарниця та Гідропарк. Має одну платформу і, до речі, це одна з двох станцій київського метрополітену, яка знаходиться на естакаді. На станції є два вестибюлі, прибудованих до виходів, що значно збільшують пропускну спроможність станції. У 2017 році тут провели капітальний ремонт ось цих вестибюлів та платформи. А ще додали ось таку красу. На цьому виході є дорога, яка веде на залізничний зупинний пункт міської електрички. Також тут можна придбати квіти, ще овочі та фрукти. Але якщо пройтись трохи далі, є великий ринок, на якому дуже багато всього. Тут можна і на картонці постояти, коли мрієш про джинси, і овочевий вибір не маленький. Біля входу в метро розташований і фастфуд, і шаурма, і кава. Це дуже класно та зручно.